Вітаю всіх! Грудень місяць двадцять четвертого року. В електричках проблема залишається та сама. Заміна підшипників у редукторі і у двигуні. Це в нас Kia дев'ятнадцятого року. Вчора була новіша, трьохфазна. Відео також добавлю. Знявся, як рокотить сам підшипник. Якщо комусь треба, звертайтеся. Контактні дані в шапці профілю. По часу процедура займає п'ять годин, так що звертайтеся, якщо комусь потрібно. Так, це в нас коробка з Kia. І ось наш звук, що буде чути. Оце наш рокіт, але на оборотах. Чому міняються підшипники? Ну, вони не вічні, так що звертайтеся. Робимо таку процедуру вже неодноразово. Скажімо так, руку вже набили. Це вже новіша, рестайлінгова, трьохфазна Kia.